Ну, якщо чесно, то це все почалося дуже випадково.
Я просто шукав щось більше. Сам не розумів кого або чого, але шукав.
Все почалося з кави. Просто кава. А потім посмішки, розмови. І все. Я пропав.
Я розумію, що вона не ідеальна, але вона моя.
Ну, я довго тримала дистанцію, якщо чесно. Казала, це не моє, мені не підходить, я не підходжу. А потім, ну, потім все якось склалось.
Знаєш, вперше можна було не прикидатись. Я міг бути просто собою.
Коли їду кудись надовго, то починаю сумувати. Прямо тягне назад. Хочеться скоріше повертатись.
Знаєш, буває так, зустрічаєш когось в цьому світі, і ніби світ стає зовсім іншим. І приходить такий спокій, і ти розумієш, це твоє.
Це місце, де вас ще не знають, але вже люблять. SOL Church.